Samsung сам провокує мене, коли у мене є всі три смартфони з головним S двадцять чотири Ultra, починати саме з нього. І тож спочатку всі свої відеоматеріали, які я тільки хотів зробити, я зробив про Ультру. І от тепер прийшов час для звичайного S двадцять чотири і S двадцять чотири плюс. Насправді дуже цікаві смартфони, я не знаю, чого вони обділені увагою. Але при цьому самі між собою вони не так сильно відрізняються, хоча відрізняються і сильніше, ніж минулоріч. Проте я все одно зроблю огляд двох смартфонів одразу в одному відео, бо ну, різниця не така величезна. Навіть по дизайну ви можете бачити, вони майже ідентичні і, по суті, відрізняються головним чином тільки розміром через діагональ дисплеїв, яка у нас стала трохи більше, ніж минулого року. В S двадцять чотири тепер шість і два дюйми і в S двадцять чотири плюс шість і сім дюймів, тобто приріст на нуль цілих один дюйм. Батарейки також трохи зросли, чотири тисячі і чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Ну і також вони відрізняються по оперативній пам'яті. Тут у нас тільки вісім гігабайт, а в S двадцять чотири плюс дванадцять гігабайт, як і у флагманської Ультри. Ну і щоб піти далі, давайте розберемось по ціні. Як же ж Samsung їх позиціонує. Заходимо, як завжди, на каталог і бачимо, що S двадцять чотири починається з тридцяти восьми тисяч гривень, але це за версію на сто двадцять вісім гігабайт. Слоту для карти пам'яті тут нема, тому я раджу переплатити дві тисячі і взяти на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Плюс коштує сорок сім тисяч гривень вже за двісті п'ятдесят шість гігабайт, але тут вже й дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. А Ультра починається з п'ятдесяти восьми тисяч. Тобто різниця між базами найдешевшого S двадцять чотири і топової Ультри двадцять тисяч гривень. Це офіційні ціни. І це насправді вагомо. Ну тобто ви не будете думати, ага, зекономити і взяти S двадцять чотири чи трохи додати і вже взяти Ультру. Ні, вони прям дуже гарно між собою рознесені. І не тільки ціною, тому що коли ти береш в руки Ультру, ти відчуваєш, що у тебе прям все ультра, в тому числі і розміри, і маса. А тут у нас доволі компактний і зручненький смартфон. І так, нова лінійка по ціні гарно рознесена. Але у нас же є ще і S двадцять три, який не так сильно і застарів, я вам скажу. Проте я б його порівнював, якщо б Samsung самі розібрались, що там у них з ціноутворенням. Тому що навіть коли ти заходиш на офіційний магазин Samsung Experience Store, ти бачиш, що ціна на S двадцять три рівно така сама, гривня в гривню, як і на S двадцять чотири. Що мені кажуть, чи про те, що вони просто завтикали її змінити, чи про те, що змін між смартфонами майже нема. Хоча змінити, скоріш за все, вони не завтикали, тому що Ультра таки подешевшала, і S двадцять три Ultra коштує аж на три тисячі гривень дешевше, ніж S двадцять чотири Ultra. Ладно, що вони там з цінами понаставляли, це вже їх проблема, моя задача вам розповісти.
І, звісно, за такі гроші, <laughs> коли смартфони коштують однаково, я брав би ес двадцять чотири. Проте ми розуміємо, що в нормальному світі з ринковою економікою старі речі повинні трохи збавляти в ціні. І в такому світі ес двадцять три став би доволі непоганим вибором. І це я все підвожу до того, що ми не знаємо, як би воно було реально, а сіряк я вам не рекомендую брати. Проте, якщо у вас вже є ес двадцять три, то подумайте декілька разів, чи треба оновлюватись. Ну а в цьому огляді ви зрозумієте чому. Як я сказав, на жаль, звичайним ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс приділено доволі мало уваги. Не в плані нами, блогерами, в плані компанією. Тут тобі ні титану, ні телевіка нового, ні антиблікового скла, і процесори не Snapdragon, а Exynos. Правда, чи це мінус, ми розберемось трохи пізніше. Мені здається, що молодші моделі трохи обділили, хоча б антиблік могли б і додати, щоб відрізнятись від минулорічних смартфонів трохи більше. Ну і від конкурентів, звісно. Бо Samsung же вже з Corning розробили цей свій армор, ну чого його не додати на всю нову лінійку? Бо от, наприклад, Ultra двадцять четверта від двадцять третьої відрізняється суттєво, і про це я розповідав вже в огляді. А от чим відрізняється, ну скажімо, ес двадцять чотири від ес двадцять три? Пласкими гранями і процесорами Exynos замість Qualcomm. А, ну і діагоналі дисплеїв через менші рамки стали трохи більшими. І кажучи про ес двадцять чотири, це всі зміни. От плюс версія оновилась трохи сильніше, тут тепер роздільна здатність дисплею не Full ейч ді плюс, а два ка, як і у Ultra. Правда, тут і діагональ дисплею вже майже як у Ultra, шість і сім дюймів. Дизайн дуже схожий на минулорічний, окрім пласких граней. Хтось називає їх як в айфоні, ну, в принципі, логічно, вони такі самі, але це смартфон, тут не так багато куди плясати є. Ну, хіба що ви б зраділи, якщо б їх зробили ребристими і ароматизованими. Да і, в принципі, відсутність великих змін в дизайні я не можу назвати якимось мінусом. Це, в принципі, нормально. Машини не міняються з року в рік, а смартфони міняються. І навіть з одного покоління в інше інколи машини змінюються не так сильно, як багато кому хотілося би. Що уж казати про смартфони. Ви подивіться на айфони. Вони там зовсім з iPhone дванадцять майже не змінилися. І, звичайна людина їх може і не відрізнити. Але тут є вагомий нюанс. Всі айфони, вони якби преміальні, вони коштують дорого. І купуючи айфон, ти купуєш собі чи Pro, який відрізняється камерами, чи звичайний айфон. І ти розумієш, що у тебе чи топ-сегмент, чи трохи нижчий, але це айфон. До чого я веду? Коли ти купуєш ультру, ти купуєш той самий флагманський дизайн. Так, ультра не мінялась вже декілька років глобально по концепції дизайну, але при цьому вона впізнавана, і це преміальний дизайн. Що значить преміальний дизайн? В плані ти його не сплутаєш з якимось іншим. Саме такий дизайн тільки у ультри. Гострі кути, от такий модуль камер, ну і все, що ми звикли бачити у ультрах. А от ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс схожі на майже сто відсотків всіх інших смартфонів бренду, починаючи з найдешевших.
І якщо ви поставите з десяток нових Samsungів задньою стороною і подивитесь на них з відстані в метр, то навряд чи, ну, можливо, ви, якщо сильні фанати, здогадаєтесь, але от я, наприклад, навряд чи відрізнив би, де там що. І мені здається, оце якраз є невеличким мінусом, тому що, ну, типу флагманський ес двадцять чотири не відрізняється від тої ж А-серії, чи М-серії, чи там ще є F-серії, вони всі плюс-мінус схожі. І, до речі, скоро вийде А п'ятдесят п'ять, і він буде ще більш схожий на ес двадцять чотири, тому що рамка там буде алюмінієвою і також з пласкими гранями. Єдине, що буде відрізняти, це товстіші рамки. Тут вони дійсно класні, дуже тоненькі і симетричні. До речі, мені подобається, що Samsung робить більше як Apple, а не як китайці. Тобто камери тут хоч і гарні, але не виглядають величезною шайбою на півкорпусу, і тут нема тексту під лінзами. Про це варто не просто казати, а навіть трохи дякувати Samsung, щоб вони не почали так знову робити. Бо раніше на Ультрі був величезний надпис сто ікс. Дуже серйозно. А тепер дизайн, як на мене, хоч і простий, але мінімалістичний і стильний. Але давайте трохи про інші зміни. Знизу у нас є щілина основного динаміку. Вона пласка і доволі глибока. Туди, на жаль, пил забивається доволі сильно, і його треба інколи прочищати. Ну а ще ви знаєте, що я дуже люблю симетрію. І тут я вам просто скажу три слова. ю ес бі Type-C. Ну, не попали. Але скажу вам чесно, дизайном я прям дуже задоволений. Смартфони зручно тримати в руці, мені маленька версія, як завжди, подобається більше, тому що, ну, я з тих, хто якщо вже брати велику, то брати все по максимуму. І для мене це, звісно, ультра. Хоча плюс версія сьогодні має більше резонів її придбати, ніж ес двадцять три плюс. Тому що різниця в ціні між ним і ультрою доволі велика, він більше, ніж ес двадцять чотири, а значить буде краще охолоджуватись, у нього трохи краща автономність, як я вже сказав, тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і роздільна здатність дисплея також вища. Раніше я б точно казав би брати чи ес двадцять три, чи ес двадцять три Ultra. Переходимо потихеньку до дисплеїв. І перше, з чого я почну, це сканер. Він тут ультразвуковий, за це величезне дякую. Чесно кажучи, я просто забув, який був в ес двадцять три, тому що ес двадцять три Ultra я користувався довгий час, а ес двадцять три зробив огляд і продав. Але тут він ультразвуковий і працює рівно так само круто, як і на Ультрі. І я вже можу сто відсотків сказати, що серед всього, що я коли-небудь бачив зі сканерів під дисплеями, саме цьогоріч в ес двадцять чотири серії, причому всі найкращі сканери на ринку. Ну, вони спрацьовують майже моментально, вони не сліплять тебе вночі, що для мене капець важливо, бо оптичні ти так доторкаєшся, а вночі ти ще й не бачиш, куди ти торкаєшся. І він починає просто лупашити тебе на всі ніти, що є в цьому дисплеї.
Тут такого нема, ти доторкаєшся і він швиденько розблоковується. Причому працює шикарно навіть з моїми сухими пальцями. Дисплей тут Super AMOLED два ікс, але, як я сказав, це у нас не Gorilla Glass Armor, а як і раніше Victus два. І якщо якість картинки між Ультрою і ес двадцять чотири та ес двадцять чотири плюс легко порівнювати, вона майже ідентична, як і яскравість, то от по блікам ес двадцять чотири програють, як в принципі і будь-які інші смартфони Ультрі, ну просто в одні ворота. До речі, є один нюанс. Багато хто казав в оглядах, що на Ультрі недостатньо якісь офігенні там кольори, недостатньо насичені і так далі. Мені ж навпаки дисплей дуже сподобався. Але я розумію, що скоріш за все щось Samsung буде змінювати. Перше оновлення ще не вийшло. І зараз, якщо ви зайдете в налаштування кольорів на дисплеї, то як в Ультрі, так і в ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс всі пункти, вони не робочі. Ну, це виглядає доволі дивно, що ти намагаєшся перемикати режими, а нічого не змінюється. Там навіть є картинка, на якій ти повинен бачити зміни, нічого не змінюється. Ти тискаєш повзунки ар джі бі і нічого не змінюється. Це означає, що тут є конкретний баг. І якщо Samsung вирішить піти на поводу у всіх, хто жалівся, то вони теоретично можуть повернути минулорічні насичені, навіть я б сказав би десь перенасичені кольори, які були в смартфонах раніше. Я б дуже не хотів, щоб таке сталося, чи хоча б я хотів би, щоб Samsung залишили ті кольори, які є зараз, в окремому режимі. Щось мінятись буде точно, я просто зайшов, подивився, тут також ці налаштування є, але вони ні на що не впливають. По розмірам смартфони від минулорічних майже не відрізняються, але от діагоналі зросли на нуль цілих одна десята дюйма через зменшення рамок. Виглядають смартфони в руках дуже стильно, тому що всі рамки однакові, як знизу, так по бокам і зверху. Ще важливо, що шим у нас пофіксили як в Ультрі, так і в звичайних ес двадцять чотири. Тобто для тих, у кого з цим були проблеми, можна розглядати собі всю ес двадцять чотири лінійку. Також в ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс є от такий Always On. Always On в Samsung був дуже давно, але зі шпалерами, як в айфонах, він з'явився відносно нещодавно. І можливо, це і не додасться на ес двадцять три лінійку. Я включив і не вимикаю, мені подобається. Дисплей тут ел ті пі о, він може змінювати в залежності від ситуації частоту розгортки від одного до ста двадцяти герц. Тепер до камер. Вони тут точно такі самі, як в ес двадцять три. І якщо я не помиляюсь, такі самі, як і в ес двадцять два. На цьому можна було б завершувати цей блок, але я не завершу. Справа в тому, що багато хто про це каже, ну типу, о, нічого не оновилося. Я ж навпаки, як людина, яка любить фотографувати, Хочу тут трохи вигородити Samsung. Ну, ви ж знаєте, там, де погано, я кажу, тут погано. Стосовно камер, вони реально класні. І я б сказав, що серед Android вони найбільш оптимальні серед всього, що я юзав, бо вони підходять як для відео, так і для фото. Звісно, вони не найкращі на ринку, тому що для відео iPhone підходить краще, але багато кому iPhone не підходить. А тут у вас за відносно невеликі гроші, відносно за флагманський смартфон, ну тобто він не коштує дорожче, ніж навіть китайські флагмани. Ви отримаєте гарні можливості і по фото, і по відео. У нас три камери, всі три у нас фізично активні, в плані нема для якогось там розмиття фокусу чи макро. Це у нас основна камера, надширик і телевік з трьохкратним оптичним наближенням. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, апертура еф один і вісім, еквівалент фокусної відстані двадцять чотири міліметри, ультраширик на дванадцять мегапікселів еф два і два тринадцять міліметрів і телеоб'єктив десятимегапіксельний еф два і чотири шістдесят сім міліметрів. Чому ж варто похвалити ці камери? Я це зрозумів, коли тестував Ультру. На ньому деякі модулі такі самі, як і на ес двадцять три Ultra, всі, окрім нового телевіка. Але фоткає і знімає відео на ці модулі смартфон краще. Ну, причому суттєво, це прям помітно. І я про це задумався, коли нещодавно почав монтувати одне своє відео для каналу It's a Good Trip. І там деякі кадри я знімав на ес двадцять три Ultra в ідеальних умовах, і якість була, ну, чесно кажучи, сьогодні я вже дивлюся такий, ні, це щось дуже погано. А в цьому році я вже знімав на ес двадцять чотири Ultra, і він знімає, ну, прям нормально. Ну, тобто, це ще не iPhone, але це, я вважаю, чи не найкращий Android по якості відео. А модулі ті самі. Розумієте, це доволі непросто писати софт для мобільних камер, тому що матриці все ще доволі маленькі, тому що оптика і все це, ну ви розумієте, це фізика. І під цю фізику вам треба малювати магію ручками, малювати софт. І коли сидять програмісти, пилять софт, щоб воно хоч якось нормально працювало, а технарі приходять і кажуть, а от тепер у нас тут нові двісті мегапікселів, триста мегапікселів, тут у нас от така фінтіфлюшка, давайте ще такі камери поставимо, то софтері просто не вигрібають під них робити нормальний софт. І от саме тому, начебто з відносно старими вже модулями, Samsung роблять реально класну роботу. Якщо ви думаєте, що це вигорожує Samsung, то згадайте, як ви вигорожували пікселі, коли вони робили рівно те саме, причому з набагато більш старими модулями. Софт тут рулить. І чим більш стабільне у вас залізо, тим довше ви допилюєте під нього софт, і, звісно, камери стають працювати ще краще. Тож можу сказати, що з мого досвіду, який у мене є по ес двадцять чотири, він робить шикарну роботу як з фото, так і з відео. І цей смартфон для творчої роботи, ну і звісно для звичайної роботи можна легко використовувати. Але при цьому відмінності від ультри тут є. Наприклад, в шістдесяти кадрах на секунду ви не можете під час зйомки перемикатись між всіма модулями. Ну і Samsung трохи зіпсували свій застосунок, хоча він в більшості моментів став краще.
Зручніше перемикати роздільну здатність, зручніше користуватись прорежимом, але, на жаль, чомусь прибрали можливість понизити коригування експозиції чи підвищити його. Ви не можете зробити, наприклад, коригування на мінус нуль три чи мінус нуль сім і запам'ятати його. Тут ви можете тільки тягати повзуночок, як і в будь-якому іншому смартфоні, але кожен раз, коли ви натиснете стоп, треба буде робити це заново. А Samsung чомусь дуже сильно пересвічують картинку в відео, і це доведеться робити постійно. В Pro режимі ви можете це зробити, але там є деякі інші моменти, бо нема такого просунутого автоматичного режиму ейч ді ар. Якщо є яскраве сонце, то, як і у випадку зі звичайною камерою, тобто не смартфоном, вам доведеться гратись постійно, що повинно бути проекспонованим. А тепер можна перейти до порівняння Exynos дві тисячі чотириста і Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. Адже для України і для більшості ринків у нас в звичайних ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс не буде Qualcomm. Тут новий Exynos двадцять чотири два нуль. І можу вам сказати, що ніякої проблеми в цьому немає. Тому що, ну, давайте будемо чесними, це велика компанія і, напевно, компанія не стріляла б собі в ногу. Ладно, нафіга я це сказав, вже багато разів стріляла, в цей раз не вистрілила. І двадцять чотири два нуль насправді вийшов доволі непоганим. Так, він гірший, ніж Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. Якщо прогнати його по стрес-тесту, в іграх він буде трохи слабкішим. Тобто він сильніше тротлить, як бачите, і трохи сильніше нагрівається. Але при цьому грати навіть в Genshin, навіть протягом години, ніяких проблем не буде. Звісно, на ультрі трохи краще, але і там це не прям ідеальний ігровий процес. Хоча сталося так, що коли я тільки тестував вперше ес двадцять чотири і ультру, то ес двадцять чотири дійсно показала в Genshin трохи гірші результати. Можливо, через те, що щось там встановлювалось, я не знаю, як так сталося. Але потім, от спеціально для відео, я знімав хвилин тридцять чисто на відео. І у мене пару разів були просідання нижче п'ятдесяти, але, знаєте, це якісь дуже активні сцени. Реально постійно геймплей показує приблизно шістдесят еф пі ес, і смартфон гріється, ну, до сорока трьох максимум градусів. І цікаво, що і Ультра показує майже такі самі результати. Єдине, що просідання еф пі ес, де воно і стається, то трохи менше, а температура така сама до сорока трьох градусів. І це враховуючи, що тут набагато більша камера відводу тепла і також сам смартфон більше. Я, чесно кажучи, здивований. Мені цей Exynos прям сподобався. Але гріється в цій грі будь-який смартфон. Тим більше навряд чи хтось буде брати звичайний ес двадцять чотири суто для того, щоб рубитись в Genshin годинами. А в звичайному використанні, де насправді і в іграх, цей процесор майже не відстає від Qualcomm.
Звичайна людина цього ніколи не помітить. Тому, якщо ви думаєте, чи брати сіряк через Qualcomm, я б, напевно, не радив би. І уж точно я б вже не парився би стосовно того, що тут ви чогось недоотримуєте. Бо раніше були моменти, коли, наприклад, Galaxy Note три на Qualcomm міг вже знімати чотири ка відео, а от Exynos версія для глобального ринку не могла цим похизуватись. Оце було дуже неприємно. Зараз же ж ви отримуєте нормальний звичайний смартфон, який працює офігенно, що з тим, що з тим процесорами. До речі, ви могли побачити, що у мене на Ультрі от такий класний кейс Keddr. У нас є ще кейси Keddr і It's a Good Trip, і робимо ми їх разом з Custom Studio. Це українська фірма, яка вже десять років робить класні дизайни для кейсів. І кейси теж дуже якісні. Я зараз використовую такі на всіх своїх смартфонах. Посилання я залишу в описі до цього відео. Ви там можете придбати собі і наші дизайни, і будь-які, які там вже є представлені, і навіть замовити свої. Причому ціна, як на мене, доволі класна. шістсот гривень за якісний кейс з якісним нанесенням, ну, як на мене, класного дизайну. До речі, якщо використаєте промокод KEDDR, то гарантовано отримаєте ще і подарунок до свого кейсу. А от на що треба звертати увагу, це оперативна пам'ять. Як я сказав, в ес двадцять чотири у нас тільки вісім гігабайт оперативної пам'яті. І зараз цього вистачає. Але Samsung заявили підтримку своїх смартфонів протягом семи років. Це багато, це круто. І от якщо ви берете телефон собі надовго, чи є така можливість, то подумайте, а чи буде далі вистачати цих восьми гігабайт прям для всього, чи не почне смартфон десь підлагувати, десь вивантажувати застосунки і так далі. Бо все ж таки і софт пилять люди. І, можливо, вони десь не зможуть достатньо добре оптимізувати щось, щоб працювало настільки ж плавно і круто, як на тому ж ес двадцять чотири плюс через декілька років. До речі, про софт. Тут у нас всі фішки штучного інтелекту є такі самі, як і на Ультрі. І це класно. От Circle to Search я постійно користуюся, особливо коли щось в відео побачу. Раніше треба було думати, так, що це, як знайти, щось там гуглити. А тепер я просто затискаю кнопочку і обвожу те, що мені потрібно. Це зручно. І це саме є у нас і на звичайних ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс. По автономності батарейки у нас теж трохи прибавили, чотири тисячі та чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Але при цьому маленький смартфон заряджається максимально зі швидкістю двадцять п'ять ват, а от плюс версія сорок п'ять ват. Не то, не то не є рекордним показником, проте сорок п'ять ват це вже щось. Тобто за півгодини ви отримаєте, ну, нормально собі роботи на майже цілий день. Я свої смартфони завжди ставлю заряджатись на ніч. Цілий день користуюся і потім вночі вони заряджаються. Тому для мене будь-яка швидкість зарядки це не є проблемою. Але я знаю людей, які постійно там вбігають чи щось вночі там рубляться на смартфоні, забувають поставити, і для них, мені здається, важливо поставити телефон на зарядку і за короткий проміжок часу, поки там зуби почистив да поїв, Щоб смартфон набрав нормально зарядки. Чи коли ти кудись їдеш, щоб з потужного павербенку швидко зарядити. То тут, звісно, плюс-версія краще, ніж звичайна. Але не дивлячись на те, що між плюс-версією і звичайним ес двадцять чотири зараз відмінності більше, ніж рік назад, я все ж таки розглядав би сьогодні чи звичайний ес двадцять чотири, чи Ультру. Звісно, мені Ультра підходить більше. Це один з моїх улюблених смартфонів, але мені дуже подобається і оцей, ну не можна сказати, що манюня, але він доволі компактний. Після Ультри він прям здається маленьким. І як я вам вже сказав, оновлюватись з ес двадцять три можливо і недоцільно. З ним можна легко походити ще рік. Але якщо у вас ес двадцять два, ес двадцять один чи щось ще більш старіше, то вже легко можна розглядати собі оновлення. Цей смартфон, я скажу, вийшов. І мені знову ж таки шкода, що Samsung не приділяє так багато уваги саме звичайним ес двадцять чотири.